Привіт! В цьому відео покажу, як проходити мародера п'ятнадцятого рівня. Перший день. Тобто, як тільки він відкривається. Він відкривається на шостий день гри. От. Багато чого буде залежати від шмоту, який вам випаде, поки ви дійдете до п'ятнадцятого рівня. Випаде з мародера, з Гарпії, з Ксеноса, якщо будете рів, рівномірно фармити. Ну і з Фенікса також. Якщо ви рівномірно будете фармити, вам буде падати певний шмот і також кувати не забувайте. Тобто, зараз покажу, що випало мені. Бити буду якраз таки, ну, точніше, показувати бій п'ятнадцятого рівня, самий перший, який був проти цього мародера, ну, переможним, коли я вже налаштував пачку. Тут зараз в цій частині відео я просто покажу шмот, команду. От, а в другій частині відео просто вставлю бій, щоб це було швидше. І так, використовую тут Торіна. Торін одягнений вже отак. Так, отак от вийшло нафармити. Такий шмот. Шмот реально досить крутий, тому що зібраний оцей сет на швидкість перезарядки при отриманні дамагу. У нього годинник, щоб він швидше це все робив. Ну, це досить важливо, тому що бос на п'ятнадцятому рівні вже накладає дебаф е- швидкості перезарядки. От. А нам треба встигати в таймінг. Ну, я покажу все. Так, далі. Натаніель. Натаніель тут для клінсу в основному. От. Одягнений він отак. Також на просвіт шмотка. Далі три, три герої якраз таки призиву. Основний ДД Ладелія. Теж шмотки непогані, атака відсоток, кріт шанс. Тут напівсет зібраний, який зміг зібрати, який знайшов. І один талант на ауру, щоб атака була. Ну, дамаг, на, на збільшення дамагу. Далі задок. Задок у нас розкольщик, двісті точності. А, куртка на захист, ну бо падав він, йому прийшлось трошки посилити його. Цей сет також нам дає трохи точності і атаки, тому він тут. Далі Ізітаріан. Шмотки. Ну, до речі, це вже от випала така шмотка з гарпії мені. Досить пощастило. От. І такий от шмот теж. Кріт урон, кріт шанс непоганий вийшло зібрати.
Тому так, аура на О З. І я перед боєм а, з'їдав отаку от а, бутилку, випивав, точніше, щоб була вища точність, щоб з вищим шансом накладав садок. Так, ну і сам бій. От у нас тут е, таке розташування, щоб Торін е, нікого не помічав своєю міткою. Е, для чого це потрібно? Нам потрібно, щоб е, Торін всім давав невидимість. Для чого це потрібно? Ви спитаєте. От в боса оця ульта, коли він когось з'їдає, вона його хілить і взагалі дуже, дуже така вона противна. Він е, в цій версії гри взагалі з'їдає одного, другого, третього, може всю вашу команду з'їсти, і тоді ви просто програєте. Коли Торін або будь-який герой ваш накладає невидимість, е, бос просто скіпає цей, цю навичку. Зараз я вам покажу. Зараз я вам покажу. Е, от Торін накладає невидимість на всіх. І дивіться, зараз ульта боса. І він промахується. І він нікого не їсть, і він не відновлює собі Х П. Тому перед ультою ми накладаємо якраз таки невидимість Торіном, або Тія, можна використовувати Тію. От там у вас повинна бути команда дальників. І теж це буде дуже добре працювати. Отак, бачите. І бій отак проходить. Я ще, ну, записуючи це відео, не пробував бити шістнадцятий рівень. Але я впевнений, що ця команда не пройде. Це така досить бюджетна команда вийшла. Але, знову ж таки, тут хороші артефакти, тут шмот, який вже вийшло підфармити. Так, це перший день. Вам прийдеться пофармити Гарпію, Ксеноса, кого там ще, як його там, Фенікса. І цю саму жабу попередні рівні просто пройти до, до цього рівня, плюс прокувати обладнання з частинок, які вам випали, щоб вам е, був якийсь трохи шмот, щоб команда не падала. Ну, ви можете бачити, тут таймінгів немає, тому що Торін, я там, здається, чуть-чуть підправлю його вручну. Таймінги можна виставити Торіну, але є один момент, що бос накладає якби блок перезарядки. Блок перезарядки бос накладає. От. Так, я вибачаюсь, тут не знаю, чи вам чути було чи не чути, це приходить повідомлення. Неважливо. <laughs> Бос накладає штраф перезарядки, тому таймінги досить важко налаштувати. Тому отак іноді можна Торіна підправляти. На рахунок Д Д, чому там от не, не стоїть так, щоб от задок
Bestow your weapons upon me.
розкол, вони б'ють в розкол? Ну, тому що тут в Візитаріна дракон, в Ладелії свої демони там в голові, ну, не обов'язково в голові, <laughs> в общем, свої демони.
This is a guardian's duty.
От, і вона, ну, вони б'ють просто в розкол, коли там задок його повісить, тоді повісить. Вони б'ють, і в них дуже непогано все виходить. Тому таймінги не ставив. Хоча, якщо ви використовуєте іншу команду, то можна спробувати поставити таймінги.
Bestow your weapons upon me.
Можливо, буде нормально, але треба мати на увазі якраз таки те, що штраф швидкості перезарядки накладає бос.
This is a guardian's duty.
Майте це на увазі. І
Bestow your weapons upon me.
чому важливо пройти п'ятнадцятий рівень? Тому що ви отримаєте червону шмотку, я вже, напевно, це говорив.
This is a guardian's duty.
Вже дочекаємось кінця бою. Я взагалі планував це мовчки записати, просто щоб воно побачив, але є. От бачите, нам мені там червона випала шмотка навіть якась не потрібна, але випала. Так що отак, пробуйте, проходьте. Удачі!